Ну що ж, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про дві легендарні гри. Це ж FlatOut 2 та Need for Speed Most Wanted. Щось знайоме, да? Це найкращі гонки з мого дитинства. І скільки ж дітей в школі, я пам'ятаю, спорили, яка гра краще. От сьогодні ми тим самим і займемось. Ми згадаємо, про що ці ігри, протестимо найдорожчі та найшвидші машини з обох ігор та, звісно ж, порівняємо їх і дамо оцінку по категоріям. Почнемо ми з FlatOut 2. Тож давайте згадаємо, що воно таке. Гра вийшла в 2006 році і була розроблена Bugbear Entertainment. Гра складається з трьох частин і відповідним класом авто для кожної: дербі, raicing та вуличні. В кожній частині треба проходити кубки, і в кожний кубок входить окрема кількість звичайних гонок. З їх проходженням відкриваються дербі та міні-ігри. За це все ми отримуємо гроші і можемо покращувати нашу машину або купувати нову. Але змінювати авто ви можете тільки всередині. Зовнішній вигляд можливості в нас змінити немає. Весь час ми змагаємось з однаковими противниками. В них є ім'я, фотка і, здається, навіть характер. Це відчувається, коли ми граємо в саму гру. FlatOut вам навіть не обов'язково бути найпершим. Ви можете просто розбити всі машини суперників і бути переможцем. Але і вашу машину можуть також розбити або довести до такого стану, що вам буде дуже складно їхати на ній. І, звісно, ви можете збивати все, що є на вашому шляху. Майже все. Це є основою дербі, де ви та ваші суперники маєте розбивати машину один одного. Також це особливість є основною в міні-іграх, де водій має вилітати з машини і попадати в цілі. Наприклад, гра дартс або вогняні кільця. Там достатньо таких ігор, і для них є навіть окремі машини. Тож, яка з цих міні-ігор була ваша улюблена? Ви можете написати там в коментарі, це буде цікаво. І, звісно, ця гра має дуже кайфовий саундтрек. Я в дитинстві підспівувала Yellowcard та Rise Against, не підозрюючи, що колись я подорослішаю буду так само їх підспівувати. По закінченню гри нічого особливого не відбувається. Ну а тепер давайте перейдемо до гри Need for Speed Most Wanted 2005 року від Electronic Arts. Давайте почнемо з кар'єри. Хлопець на ім'я Райан приїжджає в нове місто та шукає собі суперників для гонок. Він отримує чорний список з найкращими гонщиками міста, яких, звісно, в першу чергу розшукує поліція. Цей список йому дає дівчина Mia, яка до цього тусувалась головним з цього списку. Тож наша задача – перемагати противників з цього листа і добратись до номера 1, ставши найкращим гонщиком міста. В грі є три райони, які ми відкриваємо, поступово перемагаючи наших супротивників, і отримуємо нові локації для гонок. Але щоб добратись до номерів в чорному списку, треба пройти потрібну кількість гонок, за які ми отримуємо гроші і маємо змогу купувати машини. І ми можемо їх тюнінгувати і ззовні, і зсередини.
Нам дається багато кольорів, дисків, надписів і так далі. Дуже багато опцій, щоб змінити вигляд вашої тачки. І також, щоб добратись до наступного боса, нам ще треба виконувати завдання з поліцією, а саме втікати від неї. Поліцію ми можемо зустріти навіть коли ганяємо з іншими машинами або поки чилимо, катаючись по місту. Чим частіше ми попадаємось їм на очі, тим сильніші вони стають. Є 6 рівнів поліції, тож встигніть втекти, бо вашу гарну машинку можуть забрати.
10 год тюрми, блядь.
О, я зараз візьму нову тачку.
Але це не проблема, якщо у вас є друга машина. Також, коли ви перемагаєте боса, вам пропонується обрати два маркери з 6. Всередині можуть бути деталі, безкоштовна покраска, безкоштовний вихід з тюрми, а також машина супротивника. А якщо у вас заберуть всі машини, чи закінчиться гра? Саме цим питанням я і мої глядачі задались на стрімі. От що сталося, в мене забрали машину і все. Гра закінчилась, тому що в мене не було нічого. Не було іншої машини. Не було грошей. Так що, да, ребята, якщо ви граєте в цю гру, вас забирають останню тачку, то все. Game over. Чи попадали ви в таку неприємну ситуацію на дорозі в іграх? І як вам взагалі такий варік? Бо мені здається, це супер цікаво. Ну от, не знаю, ти просто по-новому починаєш кар'єру, і це чесно, тому що твою тачку забрали, все. Ну і, звісно, мені треба розповісти вам, що ж там в кінці цієї кар'єри, тому це буде спойлер. Тож, коли ви такі класні, перемагаєте оцього останнього челіка в цьому листі і думаєте, що все топчик, ні, він не хоче вам віддавати тачку, і там якась потасовка, щось, коротше, трапляється непонятне. Але тут приходить mia і рятує нас. І тут ми дізнаємося, що mia – це таємний агент поліції. Тож вона здає всю банду антагоніста, але не нас. Навпаки, вона допомагає нам втікти від поліції і каже, що треба валити з міста. Тож ми валимо з міста. На цьому, казалось би, гра закінчена, але сюжет продовжується далі в наступній грі Need for Speed Carbon. Ну що ж, доволі неочікуваний поворот, правда? Від гонок, я думаю, такого не очікуєш. А тут от такий аж фільм, драма. Скоріш за все, він в неї там закохався, все таке, а вона, виявляється, вона агент таємний, ну, ужас. Але вона його врятувала, тому все. Так само, як і в FlatOut 2, в нас є можливість не проходити кар'єру, а просто обрати яку завгодно тачку і гонку. Ну, а зараз в мене є щось дуже-дуже цікаве для вас. Звісно, після того, як ви підпишетесь і поставите лайк. Ну і що ж це? А ми протестимо найдорожчі та найшвидші машини з ігор FlatOut 2 та Need for Speed Most Wanted. Так, ну FlatOut я беру найшвидшу тачку з списку, а в Need for Speed мені ще треба трошки над нею попрацювати. Як бачите, вона така розовенька, от і все, ось що у нас вийшло. Тож давайте почнемо з FlatOut.
Ну а тепер час показати свої лошадині сили машині з Need for Speed. I am rock, I am rock. I show you work away. Da-da-da-da-ba-da-da, da-da-da-da, be nothing. Тож хто б отримав перше місце, як ви думаєте? І зараз прийшов час обрати переможця! У-у-у! Погнали! Наші категорії: кар'єра, машини, музика, режими і дизайн та картинка. Тепер пройдемось по ним. Кар'єра. Flatout 2 не має якогось сюжету, не має босів, але при цьому все одно є відчуття проживання історії, де головний наче ви сам. І це дуже цінно. Але от з часом тільки, не знаю, мені насправді чогось не вистачає. І мотивує лише відкриття нових машин або цих от самих міні-ігор. Але я ж по факту можу в них і потім пограти. Але так цікавіше, да. Але в мене є такий прикол, що я не граю відразу в вже оці от всі відкриті штуки, поки не пройду хоча б половину кар'єри. Так було в дитинстві, я пам'ятаю. От Need for Speed нам тут дають історію, персонажа і навіть неочікувану зміну сюжету в кінці, який ще має продовження в наступній частині. Тож, барабанна дроб. Flatout отримує 3,5 бали. Need for Speed переможець в цій категорії отримує 4,5 бали. Поїхали далі. Машини. Flatout нам надається великий вибір машин для кожної частини гри, і вони всі мають свої особливості, вигляд і так далі. Навіть якщо відкинути той факт, що ми не можемо змінювати зовнішність машин в цій грі, то в такому випадку хотілося б більше якихось деталей всередині машини, які ми можемо змінювати і міксувати. Не знаю, можливо, в цьому є свій шарм, але наче з ходом гри чогось не вистачає. Коли ж Need for Speed ми можемо перекачати навіть саму звичайну машину. Звісно, що це відбувається з часом, але через це ніколи не засумуєш. Бо варіацій між машинами і тюнінгом купа, так я називала в дитинстві, тюнінг. Ну і як бонус, це зміна все ж таки зовнішнього вигляду тачки. Тож, Flatout отримує 4 бали. Не думаю, що це низько. 4 – це нормальна оцінка. А от Need for Speed отримує 4,5. Чому не 5, скажете ви? Я скажу, тому що в Need for Speed Underground 2 я пам'ятаю, що там була неонова підсвітка, і це от було дуже-дуже кльово. Мені це подобалось. Музика! Я вам як музикант скажу, що пофіг взагалі музикант ви чи ні. Якщо вас просто качає під цю музику, поки ви їздите, це кльово. І не в усіх гонках є настільки класно підібрана музика, як в цих двох іграх насправді. Тому це дуже складно обрати, і я буду судити просто суб'єктивно. Я віддаю 5 балів. Flatout. І сужу я чисто по тому, скільки гуртів з тої гри я слухаю досі. Тоді, якщо що, я не знала, хто це, і коли я стала підлітком, я не пам'ятала, що я колись любила ці пісні, граючи в гонки. І виходить, що цих пісень більше Flatout, і на деяких гуртах я навіть була на концертах. В принципі, ці ігри, певно, якось і формували мій смак. Хоч і Flatout отримав 5 балів, саундтреки в Need for Speed нічим не гірші, вони теж дуже класні. Що дивно, що там поєднують і якийсь реп-кор, і метал. <laughs> І я дуже любила грати в ці гонки під Bullet for Valentine. Need for Speed 4, Flatout 5. Чи є в нас щось цікаве, окрім гонок в цих іграх? Тож ми переходимо до категорії режими. Скажу так, що режим втікання від поліції дуже цікавий, але ми вже бачили щось подібне, наприклад, в GTA. Таке багато де зустрічалось. Хоча через цей режим нас можуть просто забрати машину і буде game over. І це прикольно, тому що це придає якоїсь пікантності цій грі і стає цікавіше грати. І ось Flatout в нас зі своїми дербі, міні-іграми, да, вилітанням з машин. Я думаю, що це великий скарб, і який знайдеш, ну, взагалі не всюди. Треба давати перемогу тим, хто підходить креативно. І креативно тут підійшли Flatout, тому 5 балів Flatout. І Need for Speed у нас отримують 4 бали. І остання категорія, нарешті, це дизайн і картинка. Круто, якщо ви ще тут. Тож, погнали. Тут насправді складно судити, бо дві гри мають шарм і свою стилістику. Але от нещодавно я грала на стрімі в Need for Speed, і випадково я це зробила з модом на графіку, тож люди відразу помітили, що щось не то, і типа такі бе. Тож що вони зробили? Вони віддали перевагу цьому класичному Need for Speed в помаранчево-темних тонах. Тож цей факт вже говорить дуже багато. Але я грала в Need for Speed, можливо, це був якраз Most Wanted 2.
І там вони теж намагались зробити отакий dark, ла-ла, але там вже так не відчувалось. Хоча Flatout була випущена на рік пізніше, і Need for Speed вже мали багато різних ігор до цього, але ми судимо по тому, що маємо. Стилістика насправді більш цікава у Need for Speed, тому переможець Need for Speed. Flatout нас отримує 4 бали. Need for Speed отримує свою першу п'ятірку 5 балів. Тоді давайте перейдемо до підсумків. 21,5 балів отримує Flatout. І наш переможець Need for Speed, який отримує 22 бали. Йоу, ну різниця не така ж велика. Чекаю тепер від вас коментарів, чи згодні ви зі мною, чи ні. І ви навіть можете написати свої бали по категоріям. Це все. Всім пока! До зустрічей!